Сьогоднішнє відео це продовження бесіди з головним агрономом агрофірми «Борщівка», що на Гайзумщині Бовдуй Миколою Миколайовичем. В своїх коментарях глядачі, після порівняння, як ми живемо зараз і жили колись при Радянському Союзі, висловлювалися по-різному. І багато таких, які хотіли б повернутися знову назад, чого хоче і Росія. Ні до чого вертатися, ні до чого повертатися. Ну, ну я ж кажу, ось ви бачите і тракториста зараз комбайнера в кабіні. Який комбайнер раніше був? Замазаний того пиляка. Зараз він комфортно, в нього кондиціонер працює, все там працює, це чистенько, ладненько. Техніка зовсім не та. У нас тепер, ну як, щоб зібрати... Цю площу, що один комбайн збирає, нив треба було нам 5 штук, по крайній мірі, щоб на один день. Тут нічого порівнювати. Я навіть не ходжу. І по всіх аспектах. Хто каже, що лучше жилося там, то... та не жилося краще нам. Тут ось ви підходили до одного шофера, так його батько, щоб купити Жигулі щоб дали йому право купити Жигулі. Він здав чи 12 биків, він, це за те, щоб тільки в очередь першого поставили. Було при Радянському Союзі. Так, це при Радянському Союзі. Влас, що, пожалуйста, хочеш машину купив, хочеш. І в кожного в нас машини вже є, і в кожного в нас та ну, і не одна машина, і що там і в магазинах є, і, і випити, і закусити, як кажуть. Я не відкрию секрет, як скажу, що і у вас, і в нас ще багато таких людей, які б хотіли повернутися, щоб Росія вернулася. Хай. Що їм сказати? Щоб, що ну... їм сказати? Я б сказав так, хай той -то візу оформляючи, як там, поїдуть, подивляться, поживуть там, побачать. В Росію не треба далеко, це то Радянський Союз. Подивляться там і хай тоді хай туди. приїжджають, дивляться, хай роблять виводи. Жалкувати за Союзом нема за чим. Це однозначно, однозначно це навіть люди зазомбовані, що ж. Зазомбовані сказати. зазомбовані, так. Да. Зараз можливості багато, слухають їхнє телебачення, радіо слухають, інтернет, все доступне. Ну вони щось не дуже. Мозги, включають. Мозги не включають, так. Да. Це... Їм здається, що як був лов, то і колись так воно і повернеться все. Я не жалкую. Коли буде перемога, ось, та хотілося б, щоб скоріше. Хотілося скоріше. Щоб та, вже й сьогодні. Ну вона вже незабаром. Та, я відчуваю, що це незабаром буде. Ну... Все одно це, конечно, хай військові там дають прогнози, коментарі. А нам, ну, нам дати та допомагати фронту. І чекати розвалу от її імперії. Не да, чекати щоб, розвалу. Щоб вона вже більше ніколи не піднімала. Щоб вона вже, да. в 21 столітті отаке да, творити. Отаке і від... весь світ дивиться на одну людину, що вони творять, і не можуть приборкати. Приборкати, да. Приборкати, да. Дякую вам і до перемоги! До перемоги! Все буде Україна!